Світе, знай, коли ти вранці вариш каву, щоб випити її на балкончику з трояндою та круасаном, вона заварена на херсонській воді, сьорбаючи в пабі портер з важкого кухля, а потім витираючи піну з мокрих губів, ти п'єш не пиво, а води Херсону. Опускаєш страшно натручені ніжки у тихий плескіт лазурного узбережжя. Придивись, повз пропливають чиїсь стільці, ковдри, сторінки книжок. То пливе наш Херсон. Чому ж мовчиш, світе? Кава, пиво, холодна водичка, що вгамовує твою літню спрагу, не віддають тобі солоним? Знай, ті, хто мовчать, теж підкладають вибухівку. Дай Боже тобі не дізнатися, яка на смак вода Рейну, Вісли, Сени та інших. Ніколи не побачити, як потопають будинки, хапаючи останнє повітря цегляними димарями. А твоя випущена герань з-під вікон повільно йде на дно. Не дно річки, світе, а на дно вулиць. Ти ж високогуманний, ти ж за цінності. То де, де, світе?